Всім доброго дня. Друзі, сьогодні пересаджуємо інжир.
Працюємо всі гуртом, як то кажуть. Повиносили їх всі з погріба. От такі, дивіться, що тут у нас, Вітя, розказуй. Коріння взагалі нема, багато.
Дивіться, яка катка кореня. Оце повністю я його переобрубую. Отаку шапку. Обрубую і сажу в ту саму ринку. Бо нереально його.
Алло, з такого робить отакий маленький.
Бо нереально от з такого ще посадити в здоровенний. Я потім його не зможу носити його.
Ні двигнути, нічого. Ми вже колись так робили, Вітя робив і все гарно вийшло. Правда?
Інжир, він дуже гарно вкоріняється і він не боїться оцієї обрубки. Подивіться, що я роблю. Я обрубую повністю йому ці коріння. Лишаю йому невелику катку. О, оцю шапку йому обрубую.
Землю з городу. Тут висипали лісову, плюс сюди ще два мішка він всипав перегною. Це все ми переколотили і садимо їх. Вони невибагливі до землі. І садимо їх. От. Вітя обрубує, Ростік носить землю, а я їх пересаджую.
О, покажи, Ростик, як я до якої пори я обрубую. О, він не боїться, бачите, обрубки. От з цих корінців він пускає далі шапку коріння. Його повністю даже отут обрубую. Для нього це стресу майже немає взагалі.
Він ще взагалі не проснувся.
Він ще взагалі не проснувся. Ми показували 2 роки назад, вроді, да, знімали відео, то я пилкою обрізав.
Да, да. І от, а от, покажи, Ростік, оцей обрізаний. Ми його знов ту саму ринку обрізали, це вже другий раз він обрізаний, і знов туди саме його посадили.
Так собі можете робити. Щоб не садити в 200-літровий горшок чи там 100-літровий.
Бо він може і в 200-літровому, правда?
Зробити добру катку таку, що потім вже не піднімеш, нічого не зробиш.
Можна не заносити, можна не закривати. Ми ще сьогодні покажемо, як наші ті закриті перезимували в землі.
Да. О, дивіться, навіть не видно, що він обрубаний. О, яке коріння. І все, і от зараз свіженької землі, і він на рік обезпечений, щоб плодоносити.
Ще поставимо його трошки на землю сюди, во, наверно, пару штук.
Гарно.
Хай собі знизу ми робили дірки, хай знизу пускає собі.
Да, закопаємо його ще трошки, нам хтось сказав.
Трошки закопати в землю, зробити.
Що отако закопати в землю. Отако. Його раз. І тоді прикидати землею.
І він собі буде з дирок пускати.
Він буде знизу пускати з цих величезних дірок. Я зараз ще пороблю більші дірки. Отако.
Можна ще більше, але я отакі роблю.
О, дивіться.
Що ти далі? Місце лишила для води, бо ти любиш не лишати місце.
Да, я ж зараз поскидаю. Боже, так на мене свариться всю дорогу. То місця лишила мало, то багато, то затрамбувала, то не затрамбувала.
Ні, ну блін, щоб сюди вода була. Є, мало місця лишила.
Та ж воно ще всядеться, я не дуже запаковувала його.
Так от скинь його, щоб вода мені була. О, отак от треба. А то під самий вершок.
О, і считайте, я його взагалі не годна з місця рухнути. Це Вітя тільки їх підносив, оці тазики.
Ну, <clears throat> 20-літрові, 20 літрів землі, та й є, кілограми є.
Я його тако перекачаю сюди.
О, рачка десь. Хватає тобі?
Да. О, бачите, дирочки такі прикольні. І 20-літрове відро. Все.
Так, я став на паузу.
А!
Дивіться, ще один заховався який. Це в нас що за сорт? Чорний кримський. Ще один заховався. А я тільки що його знайшов. Ай-яй-яй, диви, яке коріння.
Тут, боже, аж страшно його рубати.
Да.
А може не рубай дуже сильно?
Повністю тако обрубую.
Як воно, бідолаха, жило, ти мені скажи.
І в одному корінні.
<laughs> Як воно жило? Ми того року просто їх не пересаджували ще в чому. Того року ми щось не мали до нього часу.
Де? Я ще... А це катка. Він 2 роки, бідолаха, в цій катці прожив.
Так, черешні вже побризкали. Обов'язково не забудьте побризкати черешні. Я от якраз вспіла. 3 дні назад виходжу, а на ним літає ця черешнева муха. Я її запалила, можна так сказати.
Було, да?
Да, це тоді, помниш, тоді я перед самим вітром, то актеліком розвела на 4 літри води і збризкала її капітально. Так що вже літає, так що бризкайте.
О, зробив менше. І дивіться, і що? Бачите, яке коріння? Дивіться, скільки обрізав. І все. І він собі буде жити. Наростати знову коріння нове.
О, також получив.
Так, все. Так, отут у нас в ґрунті знаходився інжир, ми на зиму його прикрили. Подивимося, як він перезимував. Ого, дивіться, вже поросло. Ну. Може він загнив тут, а?
Ти як його тут відкопаєш?
Навіть не знаю, де він початок.
<laughs> Де початок його? Чуєш? Або агроволокно.
Або агроволокно.
Або Ростік, подивися, бачиш? Покажи, аж де він. О, ще травками ми його прив'язували. Гіляки. Або.
Не спрів він.
Кінці ні. Кінці бачу, якісь вони. А вони є нормальні.
Ау. Ау. Покажи. Живий.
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 А во живий. Живий.
О, живий. Бачите, як класно.
Чуть-чуть кінець оцей самий.
Ні, то кінець таке, а от десь в мене було обрізати його, зараз обріжу.
Да, так що, бачите, нормально. Пережив собі. Не знаю, чи ще мене... Ой, живий, ще дуже багато. Зарано, наверно, відкриваємо.
А чого?
Переживаючи, але я вже всю розсаду висадила, то вже, якщо вже все буде, то все буде, щоб заморозків не було. Може, тобі давай я поможу рити. Я в рукавиці.
Я от не пам'ятаю, чи була ще одна гілка.
Є.
Вроді була ще одна гілка.
Чуєш, а що свині так кричать? Вже їсти пора їм давати.
Да. Та ну, от, добре воно.
А во ще десь кусочок, чого чи не то.
Ні, це
Слухай, воно десь аж тут десь, наверно.
воно не сюди було.
Боже, стонем коло того інжир.
А це капець, добре його.
Став на паузу, бо це вже довго буде. Що, цей спарився, да?
Да.
Під агроволокном, бачите, аж на ньому лишилася шкіра зверху.
Коротше, капець.
А ця гіляка пішла, наверно.
А це жива.
А ця жива. Одна жива, а дві спарились.
Дві.
Поки, а во, отут ближче.
А, це теж пішло.
Тоже, наверно. Одна ця є. Бач, наверно, треба агроволокном не накривати, може, чи що?
Не знаю. Короче, я його звідси викорчую. Все-таки я...
Не йде.
Не йде воно в землі мені. Це треба в колесах. Його, а ну, на слідущий день.
Заморока сраць.
Дивіться результат. Все, більше в землі я тримати його не буду.
Викорчовуй його.
Викорчовую. Спарився теж. Це треба якось люди по-правильному, хтось сказав в колесах, не накривати землею, або дуже пізно його накривати, може ми рано накрили його.
Нам тоді писали, що ми його рано накрили.
Да.
Наверно, він ще тоді спарився, може бути.
Да.
Знаєте що, саме лучше занесла в погріб і весною винесла.
Блін.
Може, не такий урожай, але хоч знаєш, що наверняка.
Саме краще.
А це копай, накидай, на землю заховай, потім розпаруй і одне, о, результат.
Результат, ну в баню, все. Він мені тут і мішав по-чесному, так що все.
Де в мусор. <laughs> Ну нічого.
Так, працюємо далі.
Нащо ти мене знімаєш? Зато мене тіше, що я вчора висадила розсаду, і вона, слава Богу, що вся Стоїть торчком, не полягала. Надіюся, що в нас вже заморозків не буде.
Вона в тебе закальона була, так? Да?
Ну так, да, вона перед цим у мене 2 неділі вистоялася на вулиці в ринках. А це ми вчора з мамою вирішили її всю висадити, тому що в нас передає погода, що з понеділка дощі. І я думаю, от вона якраз собі прийметься. Але вчора ми висадили, показували, що буде хмарно-хмарно, а цілий день таке сонце жарило, що я думала, все, алілуя. Але навіть баклажанчики стоять, так що нічого, щось буде. Головне, щоб вже заморозків не було, бо саме страшно то це, щоб не змерзла вже. Так, отакий в нас получився інжировий садочок. От. Два ряди в землі. Я її вже трошки полила, ще піде дощ, показує, ще лучше його поляє. І отут пару штук вже не влізлося, то вже буде стояти на цементі.
Тут би стояло, вон.
Да. Ти розстроєний, навіть сьогодні викорчовувати.
Ні, я взагалі не розстроєний. Бо я його там і не хотів первоначально, щоб він там ріс.
Так що отакий буде варіант. Будемо тако міняти йому кожного року землю. І дасть Бог, буде все добре. Так, всім гарного, мирного дня. Йдемо, бо в нас ще стільки нині роботи, не знаєш, за що взятися. Всього вам найкращого.